Безрукавки сорт Екстра, вага мішка десять кілограмів за три шістсот сорок. Чоловіча теплесенька дута безрукавочка. Всередині на флісі, розмір ікс ель. Жіноча безрукавка, розмір ікс ель. Жіноча дута укорочена, розмір S. Така жіноча, розмір L. Ще одна жіноча легенька безрукавка, розмір сорок шість. Чоловіча, тепленька всередині на флісі, розмір ікс ель. Легенька на гудзичках, розмір п'ятдесят два. Легенька безрукавка, розмір сорок чотири. Дута безрукавка, розмір тридцять шість. Ще одна жіноча дута безрукавочка, розмір S. Легенька жіноча на гудзичках, розмір L. Чоловіча легенька безрукавка, розмір два ікс ель. Теплесенька безрукавочка жіноча, розмір L. Така безрукавочка чоловіча, розмір сорок шість. Жіноча безрукавка, розмір L. Така ніжно-розова жіноча, розмір S. Жіноча безрукавка, розмір два ікс ель. Легенька безрукавка, розмір три ікс ель. Ще одна легесенька безрукавочка, розмір ікс ель. Дута жіноча, розмір ікс ель. Така теплесенька всередині безрукавка на флісце, двостороння, розмір ікс ель. І остання це легенька чоловіча, розмір L. Це були безрукавки сорту Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три шістсот сорок.